Серед квітучих степових пагорбів, полів, блакитної водної гладі та байрачних лісосмуг у долині лежить мальовниче селище, рідна нашому серцю Олександрівка. Радо і щиро зустрічає вона гостей, з трепетом відкриває своє серце і дарує дивну красу та світлу любов. Для кожного з нас, олександрівців, вона єдина і рідна, праведна і свята. А починалося все 255 років тому. Спочатку було дике поле. У 1762 році ці землі були даровані імператрицею у вічне володіння генерал-поручику Дмитру Норову за бездоганну службу вітчизні. Тут, на берегах річки Самари, поміщик заснував село. Перші поселенці нашого краю – це селяни-кріпаки та козаки. Люди займалися землеробством, скотарством, ловили рибу. Після відміни кріпацтва в Олександрівці проживало близько 800 жителів. У кінці XVIII століття Олександрівку викупив полковник Бахметьєв, і вона стала називатись Бахметьєво. Життя продовжувалось. Потім Перша світова війна, революції, громадянська війна. На початку 1923 року Олександрівка стала районним центром. Тут створились перші кооперативи, почали створюватись колгоспи, працювала школа, магазини. У 1935 році було відкрито нову лікарню, а у 38-му засновано районну газету «Ударна бригада». А потім у вогні і смертоносній навалі вставав 41-й рік. Почалась Велика Вітчизняна війна. З перших днів на фронт було мобілізовано 2500 чоловік. Працювало підпілля, партизанські загони. За роки війни Олександрівка 4 рази переходила з рук до рук. Але ні жорстокий новий порядок, ні страшне лихоліття не зламали бойовий дух земляків. І вони, як могли, допомагали фронту.
На вівтар перемоги поклали своє життя 2730 олександрівців. Серед тих, хто повернувся, був уславлений високими державними нагородами Макогон Сергій Миколайович, кавалер двох орденів Червоної зірки, орденів Вітчизняної війни першого та другого ступенів, ордена Бойового Червоного прапора, ордена Олександра Невського, ордена Богдана Хмельницького та нагороджений 5 медалями. Стихли канонади, висохли сльози. Треба було вирощувати хліб, відновлювати втрачене. Розмах капітального будівництва у селищі припадає на 1965-70 роки. В цей час будувались школа, дитсадок, училище, районна лікарня, універмаг, спеціалізовані магазини, хлібозавод, будинок побуту. Був закладений новий житловий комплекс.
Живут у нас герои, хлеборобы, учителя и медики живут. Ценить привыкли в людях дружбу, чтобы умножить песню, разделить на труд. Поэтому и счастливы всегда мы, не зря в народе в песнях так поют. Учили нас отцы и наши мамы, ведь что посеешь, дети то пожнут. Здесь каждый в Александровку влюблен, мы верим и надеемся взаимно, ведь наш район особый регион, он каждому из нас родной любимый, он каждому из нас родной любимый. Наш край родной, тебя любить мы будем, везде живем, работаем мы здесь, традиции мы дедов не забудем, досталась нам в наследство эта честь, как эстафету многих поколений мы пронесем по жизни трудовой. Любовь к земле, истории сражений и песню, что придумали с тобой.
Мы здесь родились, выросли мы здесь, учились и влюблялись мы в девчонок. Любить готовы все и песни петь. Прославим мы тебя, родной поселок. Прославим мы тебя, родной поселок. Здесь каждый в Александровку влюблен. Мы верим и надеемся взаимно, ведь наш район — особый регион. Он каждому из нас родной, любимый. Он каждому из нас родной, любимый. Мы здесь родились, выросли мы здесь, учились и влюблялись мы в девчонок. Любить готовы все и песни петь. Прославим мы тебя, родной поселок. Прославим мы тебя, родной поселок.
Історія селища – це перш за все люди, їх долі, невтомна праця і сміливість брати на себе відповідальність за життя інших людей.
Ось вони, ті, що були першими, ті, що брали на себе відповідальність за сотні людських доль, очолювали селище, а потім і район, будували, створювали і наближали сучасну Олександрівку. Це Курінний Іван Петрович, Гребенюк Пилип Климович, Годованік Василь Андрійович, Носіков Йосип Якович, Литвин Валентин Захарович, Боровков Олександр Миколайович, Севастьянов Павло Юхимович, Пащенко Володимир Миколайович, Федотов Аркадій Володимирович, Мороз Федір Іванович, Рашевський Володимир Григорович, Бабешко Олексій Анатолійович, Мачульський Микола Іванович. Сучасна Олександрівка – це красиве, затишне, охайне, заквітчене трояндами містечко, в якому буяє життя, оновлюється інфраструктура.
До послуг олександрівців сучасний медичний комплекс, знання і досвід досвідчених лікарів. Гордістю лікарні і всіх односельців є людина-легенда, почесний громадянин району, хірург від Бога Зарецький Микола Іванович.
Дорогие александровцы, дорогие друзья, хорошее состояние физического и духовного здоровья людей – это главная цель и забота медицинских работников района. И это основной наш вклад в развитие поселка и в целом нашего района.
Особливою гордістю селища є матері-героїні. Соціальний захист сімей, людей старшого покоління та пільгових категорій громадян, а також благоустрій селища є пріоритетними напрямками роботи селищної ради та депутатського корпусу. Довгі роки в Олександрівській селищній раді головували Рашевська Ніна Іванівна, Копійко Олександра Іванівна, Телюкін Іван Іванович, Незнанов Анатолій Григорович. Нині селищну раду очолює Борисевич Людмила Вікторівна.
Вперше вона з'явилася в Олександрівці ще у 1984 році і вже 33 роки є для нас джерелом невичерпного оптимізму та енергії. На посаді голови Людмила Вікторівна зробила значний внесок у благоустрій населених пунктів селищної ради, започаткувала славні традиції величних свят, днів сіл і селища.
Дорогі мої олександрівці, я вас щиро вітаю з ювілеєм нашого селища. Якби зібрати всі слова земні, я б вибрала прості і невисокі. Хай буде хліб на вашому столі, ніколи не приходить одинокість. Хай прибува здоров'я з лісу, з поля, хай квітне радості пора. І в повні пригоршні щаслива доля, хай сипле радості добра.
И вечный бой, покой нам только снится. Ці рядки ніби були створені саме про неї та її успішну команду, депутатський корпус сьомого скликання та виконавчий комітет селищної ради. Ось вони, молоді, рішучі, завзяті, ті, завдяки кому селище і навколишні населені пункти живуть, працюють, оновлюються, змінюються на краще. Життєва позиція цих людей – якщо бути, то бути першими, творити добро на благо інших. Будь-яка проблема має рішення, тільки необхідно його знайти. Як відомо, традиції надихають і зобов'язують. Тому традиційними стали зустрічі односельців біля пам'ятного знаку загиблим воїнам-афганцям, трагічного дзвону Чорнобиля та обеліска мирних жертв фашизму, де 5 березня 1943 року розстріляно 162 жителя Олександрівки, серед них 20 дітей. На жаль, і сьогодні ми знову втягнуті в пекло неоголошеної війни з російським агресором на окупованій території Донецької та Луганської областей. Наші земляки залучені та беруть безпосередню участь в антитерористичній операції.
Це особовий склад Олександрівського відділу поліції, Краматорського відділу Головного управління Національної поліції України у Донецькій області, а також особовий склад Олександрівського районного відділу та працівники 102-ї професійної пожежної частини Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Донецькій області. Кожен з нас прагне якнайшвидшого завершення операції та припинення бойових дій. Всі стомилися від абсурдності. Люди прагнуть миру і єдності. Чуття єдиної родини, виховання любові та поваги до рідної землі, до людей, які живуть поруч – це головне, на що спрямовують свою роботу навчальні заклади селища. Ось найперша колиска виховання і ставлення майбутньої особистості – дитячий садок «Журавка». Сучасний, красивий і затишний. Сьогодні тут добігають кінця ремонтні роботи по енергозбереженню та благоустрою. Далі дітей зустрічає школа. За роки існування випустила у світ 217 володарів найвищої освітньої нагороди для учнів – золотої та срібної медалі, інтелектуальну еліту країни. 23 із них живуть і працюють у рідній Олександрівці. Залишили по собі слід в історії селища такі корифеї освіти, як Кадубовський Анатолій Григорович, який очолював районний відділ народної освіти, Кадубовська Валентина Миколаївна, яка ще працює і нині, Деркач Любов Іванівна, Онипко Олексій Олексійович, Дашенко Ольга Олександрівна та інші. Розлетівся наш цвіт по білому світу і прославив рідну землю. Серед десятків величних імен генерал-лейтенант Єфремов Віталій Петрович, кандидат фізико-математичних наук Кадубовський Олександр Анатолійович та багато-багато інших земляків.
Що для мене є Олександрівка? Це частинка мене, а я її частинка. Тут народилися, виросли і працюють мої батьки. І я також після закінчення навчання хочу приносити користь для своєї рідної Олександрівки і зробити свій слід в її історії.
Разом з тим діти мають змогу відвідувати дитячо-юнацьку спортивну школу. Центр дитячої та юнацької творчості. Музей «Наша історія», який очолює Литвин Валентина Григорівна. Радо зустрічає дітей школа мистецтв, яка у цьому році святкує свій ювілей 50 років. Після закінчення школи діти можуть навчатися у професійному аграрному ліцеї, який за роки свого існування випустив у світ сотні механізаторів, водіїв, електрогазозварювальників, кулінарів, бухгалтерів-обліковців, комп'ютерних програмістів. Залишили свій слід в історії ліцею такі корифеї, як подружжя Саврасових, Трошин Микола Іванович, Попов Віктор Іванович, Бабешко Олексій Анатолійович та інші. Спортивні рекорди, герої спорта і звонкие їх імена є наступною сторінкою історії селища. Яскравим спалахом, особливою гордістю олександрівців є футбольна команда «Алекс», призер юніорської першості України з футболу. Ось тут починався їх переможний шлях під керівництвом уславленого тренера-селекціонера Попова Василя Васильовича та мецената Алєшкова Олександра Германовича. Тут базується Олександрівська районна організація Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос», яку очолює Шевченко Віталій Дмитрович. Спортивний комплекс і нині радує і чекає односельців.
Ми пишаємося тим, що саме наш земляк Олексій Анатолійович Бабешко є автором історичного літопису перемог футбольної команди «Шахтар».
Олександрівка багата на дитячі таланти, в тому числі в спортивному напрямку. Із своїх питомців я найбільше запам'ятав Балабу Альошу, Сисоєва Діму і Світлану Молодняк. Вони були найкращими через те, що мали потенціал великий, жагу до перемоги, тому і ставали победителями весь час.
Сам Василь Семенович є неперевершеним майстром гри з настільного тенісу, королем ракетки, як його називають. Рівних йому у майстерності нема і досі. Свого часу Балаба Олексій, кандидат в майстри спорту з настільного тенісу, карбував свою легендарну сторінку в історію спортивної слави селища, отримавши близько 40 перемог в обласних, всеукраїнських, міжнародних змаганнях. Боксер Євген Дрозд, багаторазовий переможець чемпіонату Донецької області серед юніорів та міжнародного турніру з боксу «Азовець». А ось гімнасти-початківці Тихон та Поліна Молдавчук. Їхні яскраві перемоги ще попереду. Але дзвінко і гордо, оголосивши, що вони із города Олександровка, малеча вітала з перемогою олімпійського чемпіона зі спортивної гімнастики Олега Вірняєва та виконавця іменного рекордного стрибка Ігоря Радівілова. І олімпійці обіцяли запам'ятати дзвінкоголосу Олександрівку. Культурна спадщина селища славна перш за все талантом віртуоза Зіброва Володимира Васильовича, золотим голосом Олександрівки Коваль Надії Арсеніївни, дивовижними вокалами та харизмою Юрія Бочарова, Олександра Філонова, Сергія Попова, Володимира Ткаченка, Валентини Агаркової, Світлани Гасіци, Тетяни Коваленко, Тетяни Солодовнікової, Оксани Ушко, Вікторії Рашевської, Юлії Курцевич та інших. Прославили селище Максим Довгаль, Яна Пахомова та Євгенія Трошина, ставши переможцями та неодноразовими призерами всеукраїнського та двох міжнародних конкурсів з бальних танців. А ще це хореограф Алла Миколаївна Філонова та її колектив «Вдохновення». Хореограф Дар'я Шамрай та її колектив «Дитячий експрес», який став переможцем всеукраїнського конкурсу з хореографії у місті Львові. Вокальний дар Страненко Вікторії, невловиме відчуття гармонії художника Віннікова Бронислава, блискуче подання фортепіанної класики у виконанні Шпака Дениса та Болотової Ніни, учнів дитячої школи мистецтв, допомогли їм стати переможцями низки міжнародних конкурсів. Особливою гордістю олександрівців є визнані сучасниками поети Володимир Заїка, нагороджений золотою медаллю української журналістики, Євген Ванзенко, Євгенія Заїка, тепер Віннікова, крім того, відома художниця, Сергій Комарницький, Валентина Кадубовська та інші. А ще Олександрівка пам'ятає святкування 200-річчя з дня народження Олександра Сергійовича Пушкіна та ювілейні пушкінські бали з залученням близько 300 учасників дійства.
У Олександрівської громади великі та масштабні плани. І все це для них та заради них, наших дітей, нашого майбутнього, тих, хто збереже нашу рідну землю, край дивної краси і світлої любові.